Чергові відключення світла у Рівному вплинули на роботу громадського транспорту. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» змушене було зменшити кількість тролейбусів, які щоденно випускають на маршрути. Нині містом одночасно курсують максимум сорок п'ять одиниць екологічного транспорту. Найскладніша ситуація була минулої неділі, коли через відсутність електропостачання на тягових підстанціях, які забезпечують рухомий склад струмом, замість тролейбусів на популярних маршрутах довелося задіяти вісімнадцять комунальних автобусів.
З цієї ситуації вийшли так, що ми на основні магістралі міста, на основні маршрути тролейбуси запустили автобуси. Деякі зняли, а деякі у нас є ще, ми додали, які в нас, ну, в нас вони в резерві стояли, то ми їх додали на маршрути міста.
Наразі у Рівному є дванадцять тролейбусних маршрутів. Один з них за номером шість, який сполучає обласний центр з селом Городок, вже кілька років не функціонує. На інших у періоди без відключень світла випускають шістдесят п'ять одиниць транспорту. Директор Рівнеелектроавтотранс Валентин Ткачук назвав найпопулярніші маршрути, де спостерігається найбільший пасажиропотік.
Більш популярне це ювілейне мототрек, це десятка ходить, і сімка ходить, теж більш популярна, і Ж Д вокзал, мототрек, це такі основні, більш, більш популярні, де саме більший пасажиропоток.
Однак цьогоріч кількість пасажирів, які користуються тролейбусами у Рівному, через низку факторів знизилася.
Можливо, з війною менше людей, ви бачите, багато мобілізації підлягають чоловіків. Десь, може, люди стали менше їздити по місту, я не знаю, ну чуть-чуть пасажиропотік зменшився.
Конкретних планів щодо закупівлі нового електротранспорту у Рівному поки немає. До повномасштабного вторгнення місто встигло дещо оновити наявний рухомий склад, а також придбати кілька тролейбусів з можливістю автономного ходу. По три одиниці такого транспорту курсують на одинадцятому та дванадцятому маршрутах.
В планах, у нас завжди є в планах, що будемо купувати, а як то вже буде наявність коштів бюджету, будемо бачити тоді, да. Програма розвитку передбачає закупку нових тролейбусів, оновлення. Коли вже буде фінансування, буде, тоді будемо на цю тему вже більш детально розмовляти.
Близько шістдесят відсотків пасажирів у рівненських тролейбусах – пільговики. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» у свою чергу частково покриває витрати за рахунок продажу квитків та компенсації від міста за транспортну роботу і загальний кілометраж. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.